І так, я подзвонив, проходила, і з кожним днем мене все більше та більше надії з'являлося, що хлопці всі молоді, такі потужні.
Ми тоді приїхали,
І я сам катався, дивився одну камеру, а мені після війни, в мене з дружиною була річниця 24 лютого якраз. В Тернопіль вже тут придбали вело і насолоджувалися життям покарання. Щоб в такий складний час, як зараз відбувається в державі, ну, люди.
9 червня на лінію 102 надійшло повідомлення від жителя міста Харкова, який тимчасово проживає в місті Тернополі, про те, що невідома особа з під'їзду будинку заволоділа його майном, а саме викрала два велосипеда. В ході оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий мешканець Тернополя 1982 року народження. Викрадені велосипеди у підозрюваного були вилучені та поміщені у кімнату зберігання речових доказів. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України. Ведеться слідство.
Тернопіль дуже сподобався, таке файне місто, річка, озеро посеред міста, це просто дуже круто. Купили велосипеди, почали кататися на них, дитині ще купили також, насолоджувалися життям. І одного дня, 8-6, здається, числа, коли я проважав дитину до дитсадка, я помітив, що велосипедів не стало. Я спочатку не повірив, що таке може трапитись. Дружині сказав, що вона так була в шоці, а я так і не зміг то прийняти. Потім все ж таки виявилося, що велосипеди вкрадені. Мені дуже пощастило, що я потрапив на саме тих людей, які дуже добре виконали свою справу. Вони одразу приїхали, взяли в мене Як то сказати, показання, коли я бачив вели останнього разу, і одразу почали працювати. Спочатку я вже попрощався з велами, але десь спустя 3 дні в мене вже майже не було сумнівів, що хлопці знають, чим вони займаються, і що вели повернуться до мене. Вони скидували там періодично не дуже чутливу інформацію стосовно справи, щоб не спугнути зловмисника. На протязі десь 10 днів вони вже встановили місце знаходження велів. Вони знаходились десь в 60 кілометрів від Тернополя навіть, але навіть це не нашкодило справі, і хлопці дуже круто зробили свою роботу, дуже вдячний їм. Це, мабуть, найуспішніша моя співпраця з поліцією. Я навіть не здогадався, що таке може бути. Колись мене вкрали вже в телефон в Харкові, і це нічим не закінчилось. А тут так дуже карний розшук гарно працює, що я просто здивований. Дуже вдячний хлопцям, що вони так знайшли їх. Хочу подякувати Довгополому Володимиру та його команді. Я бачив хлопців, вони всі такі приблизно мого віку. І це дуже потужна команда, дуже пишаюсь їхньою роботою.